До опалювального сезону готові на 80%. Завершити усі підготовчі процеси планують до 15 жовтня. Комунальники міста продовжують підготовку до нового опалювального сезону. Замінили вже майже 1500 зовнішніх мереж та підключають генератори для роботи котелень у разі вимкнень електроенергії.
Ми чудово розуміємо, що ця зима, можливо, буде і важчою, ніж була тогоріч. І в нас щотижня на рівні міського голови відбуваються регулярні наради з приводу того, наскільки підприємство готове, наскільки ми зможемо забезпечити теплом, наскільки ми можемо забезпечити послуги центрального теплопостачання тих чернівчан, які, власне, користуються послугами чотирьох великих котелень, а також практично 90 невеликих котелень.
Василь Зазуляк додав, всі котельні забезпечені генераторами. Першочергово вмикатимуть альтернативне живлення на малих котельнях, які опалюють школи, садки та пункти обігріву. Проблема може виникнути лише у закупівлі палива, додають чиновники. Та гроші на це передбачать з міського бюджету. Нині ж робота не стоїть. Комунальники проводять гідравлічні випробування, а ще розпочали капітальний ремонт одного з найбільших котлів міста.
Проводиться капітальний ремонт заміни котла потужністю 6,5 гігакалорії. Тут буде повністю замінена конвективна частина котла, яка дозволить покращити коефіцієнт корисної дії зазначеного котлоагрегату. Тобто тут вже більше ніж 40 років цьому котлу, і він вже знаходився в незадовільному стані. Тому перший раз за ці терміни ми вирішили зробити капітальний ремонт.
Один такий котел може забезпечити теплом щонайменше 15 багатоповерхівок. Тож відновлення конструкції дозволить не лише вчасно надавати тепло, а ще й економити природні ресурси.
Кожен котел має свої, як ви бачите, димососи, свої вентилятори, тобто фактично буде працювати виключно один димосос або один вентилятор.
Борги ж Чернівці теплокомуненерго перед енергопостачальними компаніями «Нафтогаз Трейдинг» та «Чернівцігаз», за словами посадовців, на старт опалювального сезону не вплинуть. Підприємство очікує на підтримку держави. Якщо ж до кінця року центральна влада затримає проплату, різницю у тарифі покриватимуть з міського бюджету. Утім, складнощі залишаються з боргом населення. Він складає понад 52 мільйони гривень.
Бюджетні споживачі не боргують. Заборгованість бюджету перед нами немає. Це виключно населення. 52 мільйони – це виключно населення.
Тобто, якщо б люди сплатили ці кошти, звичайно, що підприємству було б легше і з міської ради потрібно було б менше коштів для того, щоб можна було погасити ті борги, які, на жаль, зараз підприємства є.
Чиновники також закликають ОСББ активно готуватися до початку опалювального сезону і відновлювати мережі всередині будинків. Це треба зробити до 15 вересня. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал С4.